Центр психологічної реабілітації військових та їхніх сімей з'явиться на Полтавщині. Він має запрацювати на базі одного із санаторно-курортних закладів Миргорода. Там захисники разом із родинами відновлюватимуть свій емоційний стан за рахунок мультидисциплінарної команди, у складі якої психологи, соціальні педагоги, психіатри, масажисти.
Дуже важливо, щоб цей термін, ці 10 днів, вони потім продовжувалися реабілітацію на місцях уже в індивідуальному порядку. Це індивідуальний підхід для того, щоб надати послугу і вивести із такого поствоєнного синдрому людей.
Випробують нову соціальну послугу в межах обласної програми, розповіла проектний менеджер Асоціації Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування Тетяна Усик.
Полтавщина першою запроваджує цей новий вид послуги, який унікальний в тому, що запроваджується спільно з родинами відновлення, щоб вони могли подалі від побутових проблем спільно з родиною під супроводом такої новітньої форми, як мультидисциплінарна команда.
Проект комплексної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих розглянула і підтримала профільна комісія Полтавської обласної ради. А вже 28 липня програму мають розглянути на сесії обласної ради, розповів Олександр Біленький.
Буде розглядатися комплексна програма, на неї виділятиметься 2,5 мільйони гривень до кінця року. За цей рахунок буде оздоровлено 250 військових з родинами і з родинами загиблих.
За словами народного депутата України Олега Кулініча, запровадження нової соціальної послуги з реабілітації стало можливим завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів.
Мільйона і плюс всі їздили. Багато зробилося чи мало, ну, складно сказати. Звичайно, завжди на базі Миргородського курорту Миргород якраз для діючих військових. Ми зараз цей пілот попробуємо на рівні області. Тут є всі умови. Загрузка дозволяє, зараз не така велика на курорті. Все відповідно є, обладнання, спеціалісти, громади долучаться, і така буде співпраця і обласної влади, громад, народного депутата, приватних структур, для того, щоб відпрацювати якраз цей механізм.
Реабілітація і соціальна адаптація наших військових і їхніх родин – необхідні процеси в умовах війни, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Вже зараз сесія буде, вона потребує не тільки загального підходу соцзахисту. Той напрямок саме, що родини зможуть проходити саме відновлення з нашими ветеранами, військовими, це дуже важливо, тому що ця підтримка є дуже важливою, щоб не потрапляли наші ветерани в складні життєві умови, ці заходи будуть акцентовано допомагати. Буде, вона потребує не тільки загального підходу соцзахисту, вона
За словами Дмитра Луніна, заклад, на базі якого відбудеться реабілітація військових та їхніх сімей, вже давно готують до переформатування роботи. Зараз триває переоформлення необхідних для цього документів.